Загальний кармічний прогноз на четверте червня. Угу. Ну, по-перше, червень місяць – це енергія безумовної любові, вибору, енергія прийняття. Угу. І варто звернути увагу на те, що ми продовжуємо стояти перед вибором щодня. Якщо у вас є велике невирішене питання, якесь робити чи не робити, то в червні місяці ви стоїте перед цим вибором і все-таки зробіть цей вибір. Кожного дня ви будете себе запитувати, прокидаючись вранці, а як я хочу? І душа вже знає давно, який правильний вибір. Мені колись, коли я стояла перед вибором, дуже класно допоміг один лайфхак. Це не секрет. Я ділюся з цим лайфхаком. Я стояла перед вибором кілька років, і це дуже важке відчуття. І лайфхак в тому, що візьміть монетку, правда, просто візьміть монетку і назначте один вибір решкою, а другий вибір орлом. Угу. Дайте собі хвилину-дві для того, щоб зосередитися, налаштуватися і кинути. Кинути цю монетку. І киньте її. І тоді, коли вона буде ще тільки летіти, ви вже будете знати, чого ви хочете, як ви хочете, щоб впала ця монетка. Угу. Це щодо вибору. І вибор буде щодня. Це щодо великих, тяжких виборів, які ми не можемо зробити протягом місяця, двох і більше. Якщо вибір щодня, <laughs> щоденні вибори, пам'ятайте про це, що будь-який вибір правильний. Немає неправильних виборів, ви проживаєте е, те життя, яке обрали, і якщо ви пішли цією дорогою, то буде так чи інакше.
Якщо підете іншою дорогою, то теж буде ваше життя. Кажуть, що людина, один із моментів, чим відрізняється від тварин, да, чим ми, ми вищі, да, тим, що ми маємо вибір. Угу. Користуємося цими можливостями. Четверте число, енергія імператора, програма, да? Якщо вчора, да, третього, це була імператриця, вона така більш як м'якша, <laughs> то імператор – це вже жорсткіша енергія, власніша, авторитарніша, в чомусь така своєнравна, да, яка хоче, щоб тільки так було, інакше не допускається. Для жінок це важка енергія, це енергія, яку треба направляти, якщо ну, вона приходять ці взагалі енергії, жіно, чоловічі, це енергія досягнення, це енергія, яка допомагає керувати бізнесом, брати на себе відповідальність, да, бути стабільним і така дуже міцна і сильна енергія. То у жіночій сфері, ну, в сфері жінки, да, в стосунках потрібно цю енергію понижувати до третьої, тому що жінці властива жіноча енергія, це енергія третя. Бути більш м'якшою, плавною, гнучкою, розуміючою, да? І, ну, як та річка, да? Як та вода. От просто згадайте ті моменти, коли ви плаваєте, да, і плаваєте повільно, ніжно, да, розгортаючи воду. Оце жіноча енергія. Якщо її можна порівняти з чимось, то це дуже доречно. Да? Це тепла, тепла, да, така енергія, яка охоплює. Да? От, ну, це мамині руки, да? Такі теплі, ніжні. Оце жіноча енергія. Ну, щодо, щодо грошей, давайте поговоримо. Енергія грошей, цікаві взагалі проходять програми. Це програма, по-перше, швидка, буде бажання отримати гроші відразу. Можливо, ви йшли до цього результату вже давно і хоче, захочеться четвертого червня вже їх отримати. І якщо їх не буде, <laughs> то буде роз, розчарування і роздратування, і, можливо, агресія на себе, да, або на інших, звинувачують з того, що щось не вийшло. Щоб цього уникнути, варто Звернути увагу на те, що ми щось робимо задля того, щоб це досягнути. Для цього потрібно проявити себе і показати себе як фахівця, чи довести, чому у тебе потрібно купити послугу чи товар, та? І бути особливим, яскравим і підійти до продажі, да, до роботи з клієнтом як до м, чогось особливого. Якщо ми, ми покажіть, чим ви відрізняєтесь від інших, да, і які у вас найкращі таланти. Тобто тут такий, е, треба включити самопіар, щирий, відкритий, чесний, довірливий, який спрацює на наше благо. Тоді буде, правда, стоять енергії, які говорять про те, що гроші будуть, якщо ми виконаємо ось ці умови. Прості умови – це проявлення, скажіть, що ви продаєте, заявіть про це. Якщо ви працюєте в Інстаграмі, давайте на прикладі зробимо. Вийти четвертого червня і в розмовне, <laughs> розмовне сторіс, чи в Reels, чи запустіть рекламу і скажіть про свою послугу, доведіть, підійти до, до своєї продажі, да, продажі себе як фахівця творчо. Подумайте, як ви це можете зробити для того, щоб послужити людям, тому що ще є енергія дванадцятого аркану, енергія служіння людям, да, і нового бачення. І подивіться, як по-новому ви можете проявити себе угу. І послужити людям. Але пам'ятайте про те, що ви не западаєте, не робите, розумієте, тут дуже обережно, четвертого червня, якщо що стосується всього матеріального, віддавати свої послуги або знання от, задешево просто не рекомендується через те, що можна впасти в жертву. Якщо ми попадаємо в жертву, відразу ми попадаємо в цей трикутник, трикутник Карпмана, да, і звідти вже вибратись не так просто. Там хтось буде наслідувачем, хтось буде агресором, і ми будемо самі вже рухатися з кимось уже в цій ролі, розумієте, обмінюватися. Тому пам'ятайте, що ви достойні того, що ви даєте людям, яка у вас місія, ви берете і віддаєте свою енергію в обмін на що? Угу. І скільки ви хочете, ви, якщо ще не знаєте, відчуйте, скільки ви віддаєте для, для того, щоб отримати, щоб це був рівноцінний обмін. Добре, про відносини, не хочеться затягувати. Е, цікаві енергії, енергії захочеться самому бути яскравим. Але інший кожен, да, наш партнер, він теж хоче бути таким левом відносин, да, царем, да, що я тут головний цих відносин і буде так, як я сказав, чи я сказала, да, кожен же на себе приміряє. І якщо е, кожен буде хотіти м, тільки бути м, тим же ж імператором, <laughs> да, і щоб йому служили, хто ж буде тоді служити? Ем, підійдіть творче дійсно до своїх відносин. Ем, ну, як можна творче підійти? Ну, просто зробіть сюрприз своїй половинці, запросіть на побачення, чи ви жінка, чи ви чоловік, це не має значення. Ем, просто будьте креативними, подумайте, що б сподобалося, який фільм, який жанр вашому партнеру, і забронюйте ці квитки і каже, зустрічаємось там-то і там-то, чи приготуйте щось особливе, да? Вечерю якусь, чи м- щось надзвичайне, побувайте там, якусь послугу. Ну, це не має значення, головне, що, дивіться, по-перше, тут увага, туди енергія направляється на відносини, людина думає, і якщо навіть е, фільм не сподобається, ну, е, важливо ж того, що ви під час фільму потримаєтесь за руки, розумієте? Е, я завжди говорю, ну, не можу я передбачити, чи сподобається ну, комусь там, наприклад, той спектакль, да, тому що я не відповідаю, да, за реакції. Але, перш за все, актори дуже старалися. І уявіть, скільки створено роботи, скільки людей залучено до, наприклад, того спектаклю. Да? І якщо нам щось не сподобалось, ну, майте на увазі. Але там закладено дуже багато роботи. І оцінити те, що людина старалася, да, і навіть та, яка влаштовувала сюрприз, варто. Да? Або обговоріть це на щиро і скажіть, що б ти хотів напередодні, а давай туди сходимо. Тобто а, якісь моменти, які дають можливість вам побути разом, відчути оцю гармонію душевності, вашого єдинства, яка, яке яке ви створили, підтримати оцю душевність і дасть вам відчути вашу силу, да, кожної особі, ну і захист, якого ви потребуєте. Так, чудово, чудово. І, ви знаєте, цей день дуже багато буде фігурувати такого трикутничка хорошого <laughs> розуміння дев'яток і вісімнадцяток, дев'ять, дев'ять, вісімнадцять. Дивіться, енергія проявлення, енергія заявлення, енергію як, мудреця, який уже знає, як робити, але чомусь не робить цього. От сміливішими треба бути четвертого червня. Да? Енергія вісімнадцять, вона страху, що треба зробити, щоб побороти цей страх, це взяти і піти в цей страх. Угу. Там багато енергії. Але підготовлено із мудрістю. Чудово. І, ну що, і знову таки багато дев'яток. Пам'ятайте про те, що може хоч, захочеться закритися, але е, ми прийшли в цей світ для того, щоб спілкуватися з людьми. Людей багато. І якщо хочеться, захочеться поодин, наодинці побути, так, це варто, але годинки достатньо і вперед до людей. Я бажаю вам мирного дня, спокою і до наступного дня, до п'ятого червня.